Ступає осінь тихим кроком. І холод нас вже не лякає, і страх від нас також втікає. А що нам вдіє сірий дощ, коли любов усе єство проймає, і гояться старі забуті серця рани. Вдихаю запах осені в саду, поміж листочків відчуваю її кроки. Я обережно їх не наступлю, діткнусь долонями енергії її потоків. Все тут говорить про її прихід. Ось тут рум'янилась, спішила, небавом фарбу і розлила на виноград та листя. Усіх відтінків добру скриню на радість людям принесла, і тіні собі підвела, і всім роздала, поділила, не шкодувала в дар. Тоді аж подих відвела, коли зустрілись. І так летіла, мов на крилах, так на побачення спішила, що і хустину загубила, за кущ шипшини зачепила мережанку із різнобарв'я листя. Йому на згадку залишила. Не буде більше листу. Колосся жита вплела в коси і одягла калинове намисто, у вирій птаство відпустила. Лелеки довго ще кружляли над нашим краєм, прощались, і ластівок давно не видко, вервечки журавлів летіли, і втомлена й щаслива ступає осінь тихим кроком. Сорока раптом чорну вістку принесла. Війна, війна, в людей іде війна. І зголосила. Сирена вила, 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 почалася війна. Не зупинилась осінь, лиш обережно ставить крок, бо ж на посвяту несла спасу Причудний кошик, сплетений з лози. Усіх дарів Господніх Всевишній з поля повертав, посвячував хліби і нагадав їй, любо-мило наказав, і похитнулась в низькім поклоні, похилилась осінь, призупинилась. Звірята затривожились змінити шубки, уся в парчі і в позолоті, в легеньких вишитих чоботях, на каблучку, мабуть, що ні, не розберу, не видко добре, не збагну, уже ген там, за горизонтом, подалась у ліси, а далі до Карпат. Манила за собою листопад. Чи поспішав її останній листопад? У серце осені вірвалася зима, непроханою гостею, холодною такою. Забрала все тепло вона. Вона. Зелене листя вкрила снігом, дихнула осені в лице, і яблука закутались у снігу, завмерли в леді, від несподіванки завмерло все. І не пускає листопад, розлучниця лиха, в Карпатах бурю натворила і відступила, розлючена, безсила, як і прийшла. А що ж її останній листопад? Затримав осінь у своїх долонях і віддає їй все тепло своє. З'явилось сонце, Бог послав, а осінь сльози розгубила і відпустило. Дощ моросить і моросить, відтанула і розпустило, туманом очі заслотило, відразу й віжки відпустила, і хлюпотить, і хлюпотить, добряче хлюпотить, і від образи аж здригалась в своїх риданнях цілу ніч, в поривах вітру завмирало її стинання. Але не втім моя печаль. Прийшла пора у Господа просити, просити їм підмоги для їхнього ж тепла і павутинню оповити їх чоло, що їм бабусі літо принесло.
Чи ж поспішав її останній листопад? Все ще стояв, аж холодить чоло. Проміння сонця пробивалось крізь ранішній туман. Чіткіші й виразніші ставали звуки і яскравіли фарби дня. День оживав. Вдихаю запах осені в саду з її останнім листопадом. Її відхід такий терпкий, як запах хризантем і пряне листя та чорнобривців, як плоди терну і айви, не зможу передати, ні. Її відхід такий терпкий. Відходив листопад. А хто з вас з ними дуже сумував, розрадити вас, друзі, мушу, бо знов прийде осіння пора, а з нею прийде й листопад, ступає кроком тихим осінь.